Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо з вами про е, таке, на таку актуальну тему, як е, протиріччя між е, цивільною і е, військовою владою. Так. Ну, ось така річ. Нас вона нібито зараз актуальна. Взагалі, то ментальність українська в цьому сенсі цікава. Ми під час якоїсь небезпеки дуже швидко самоорганізовуємося. Я ж бачив, коли напали московити, то майже вся територія України майже миттю покрилася блокпостами. Я бачив дуже цікавих людей на цих блокпостах. Ну, те, що там були люди з мисливською зброєю, це зрозуміло. Я бачив людей навіть з луками. Так. <laughs> Це, видно, люди, які займалися цією е, спортом, цим, стріляли з цих луків, вони стояли з цими луками на блокпостах. Так, це цікаве таке явище. Але коли зникає небезпека, або вона, ця небезпека, стає перманентною, українці розходяться, так, і нібито не було тієї неймовірної самоорганізації, отого неймовірного підняття духу козацького. І знову своя хата з краю. Так, ну, наприклад, на відміну від євреїв, у яких є перманентна організація, тому вони і перемагають. Вони постійно організовані національно, чого немає в українців. Так ось, я хотів би звернути вашу увагу на те, як же е, в е, одній території, на одній території України, то вирішили цю проблему. Так. Ну, ось, як правило, існує або може існувати протиріччя між цивільною владою і військовою. Це коли цивільна влада, яка нічого у військовій справі то не розбирається за визначенням, або, кажучи науково, апріорі, так, починає втручатися туди, в чому вона ні бельмес абсолютно не розбирається. І, звичайно, що виникає тоді протиріччя між цивільною і військовою владою. Ну, якщо візьмемо ми з вами Козацька, козацьку адміністративну організацію в Україні, то скрізь був полковник, до козацької старшини належали, був сотник, був осавул, був хорунжий і був писар. Так, оце та е, козацька старшина, яка керувала полком, керувала е, сотнями, які входили до складу цього полка. А от полтавські полки, вони характеризувалися чомусь, ну поки що я не знаю, е, іншою організацією. Там на чолі е, ну, сотні стояв сотник, як завжди це було притаманно для всіх козацьких полків, але існував наряду з ним сотенний отаман. Це людина, яка відповідала за військо, за війну, за підготовку козаків, так, до війни, перманентну підготовку. Це от притаманно було для козацьких полків. Таким чином, ні писар не втручався до цього е, отамана сотенного, ні сотенний отаман не втручався в його цивільні справи, які він ну, здійснював по своїй цивільній лінії. Це цікава організація дуже. Це притаманно було тільки для полтавських полків. Я ж знаю свого пращура Івана Масляка, і записаний в козацькому реєстрі в тисяча сімсот двадцять п'ятому році, тобто без року уже триста років, який був сотенним отаманом Устивицької сотні Миргородського полку на Полтавщині. Це самий центр Полтавщини. І там і в інших полках полтавських теж наряду із сотниками були сотенні отамани. Напевно, це не випадково було. Не випадково. Напевно, таким чином в полтавських полках вдалося вирішити оце протиріччя, щоб ну, сотник не втручався в ті справи, в яких він нічого не розбирається, військово, то існував і військовий отаман, так, який теж керував е, цією сотнею, але вже як е, військом, а не як е, ну, адміністративною одиницею е, цивільною.
Так. Не знаю, може, нам варто взяти е, приклад із е, полтавських полків, яким вдалося от вирішити цю проблему таким чином. Так, і щоб в нас був якийсь ну, військовий отаман, крім президента, який би займався, так би мовити, цивільними справами, у нас би був військовий отаман України, який би займався ось е, такими справами. Ну, ми ж, як бачимо, у нас е, Верховна Рада може прийняти будь-який закон. Наприклад, там кажуть, та Конституції цього нема. Ну, в Конституції не було про продаж землі української, так, що нею е, їм, ага, владеть землею, як це так, у комуністів записано. Лишь мы, работники Всемирной Великой партии труда, владеть землей имеем право, а паразиты никогда. <laughs> Ну, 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 подивіться, і, які цікаві речі, ну, стосовно, в нас же ж там комуністи нібито були, так, які чомусь голосували, ну, комуністи у нас всі ж мільйонерами були для дурних у, у Верховній Раді, так. Комуністи-мільйонери, ну, непогано взагалі там. Так, ну, для когось вони казали, що це погано, і, і той народ вірив, що це погано, мать мільйони, так. Так, а ось для них то це так було. Тому ми, дивіться, чому, наприклад, в Радянському Союзі була, проводилася така політика і проведена була розказачування. Та тому що е, оці всі козацькі полки, <laughs> так, вони хоч і були нібито е, ліквідовані у, наприкінці вісімнадцятого століття, от, наприклад, на Полтавщині. Але воно в значній мірі збереглася оця перманентна організація. Я маю на увазі по тому, по тій Устивицькій сотні. Там, ну, мої пращури постійно були там осаулами, писарями і, і, і так далі, сотенними отаманами, і це все зберега, зберігалося у е, цій е, сотні аж до приходу, ну, нових московитів, так, в Радянському Союзі, які провели розкозачування, тому що там люди були дуже організовані перманентно, постійно, на постійній основі. Не так зібралися, там щось зробили і розбіглися. Так.
А були на перманентній основі організовані. Це було найстрашніше для московитів андрофагів, які ось цю, скажімо так, організацію надзвичайно боялися і намагалися її, ну, ліквідувати. Недаремно на Полтавщині відбувся найстрашніший голодомор. Мабуть, же ж теж не випадково. Ну, наука відкидає існування випадкових <laughs> безпричинних явищ. Отже, от давайте подумаємо і над цим. Я думаю, що ви можете написати у своїх коментах, що ви думаєте стосовно того, як були організовані полтавські полки, чому вони так, і чи ця організація не дозволяє нам вирішити протиріччя неминуче між цивільною і військовою владою.